Любі діточки, зараз у нас з вами дуже цікаве заняття буде із соціуму, яке називається «Право на ім'я». Що ж це таке? Але спочатку я вам при-, пропоную при-, привітатися із сонечком. Добрий день, сонце, добрий день, земля, добрий день, друзі, добрий день, я. Малята, подивіться, яка гарна до нас сьогодні на заняття завітала лялька. Подивіться, що вона тримає в руці. Правильно, вона тримає лист, а в ньому знаходиться загадка. Вона дуже просить нас з вами відгадати загадку. Давай його, давайте його відкриємо. Ось я вже відкрила лист. Послухайте, будь ласка, загадку. Нас не було, воно було. Нас не буде, воно буде. Ніхто ні в кого його не бачив, а у всіх воно є. І у мами є, і у тата є, у дочки є, у внучки є. Щоб його взнати, треба вголос назвати. Що ж це за загадка? Щоб розгадати загадку, я вам пропоную покликати по імені своїх друзів. Якщо у вас є братик чи сестрич-, чи сестричка, покличте їх по імені. Якщо ж немає братика та чи сестрички, покличте, будь ласка, по імені своїх друзів, з ким ви товаришуєте. А зараз покличте, будь ласка, ось цю ляльку. Діти, чому ви не можете покликати ляльку? Вірно, тому що ми з вами не знаємо її імені. Чи може бути лялька без імені? Вірно, і в ляльки може бути, може бути ім'я. А людина може бути без імені? Правильно, не може. І в людини, в кожної людини є ім'я. Вам зустрічались люди, в яких зовсім не було імені? І мені теж не зустрічались. А знаєте чому? Чи хотіли б ви дізнатися? От зараз ми про це і поговоримо. Право на ім'я – це перше право дитини. Воно записано в Декларації прав дитини.
Звучить воно так. Кожна дитина після народження має право на ім'я та громадянство. Кожна дитина після народження має право знати своїх батьків і має право на їхнє піклування. Прізвище, ім'я та по батькові записується у документ, який називається «Свідоцтво про народження». Скажіть, будь ласка, а хто дає ім'я дитині? Правильно, ім'я дитині дають батьки, тато та мама. А коли дають ім'я дитині? Вірно, коли очікують дитину. Або ж коли уже немовля народжується. Що таке ім'я? Дітки, а чому ви мене називаєте Юлія Костянтинівна, а Марину Миколаївну Марина Миколаївна? Вірно, таке звертання відображає поважне ставлення до старших і називається повне ім'я. А як утворюється повне ім'я? Так, до ім'я додають ім'я батька. Діточки, у кожному садочку, у кожній групі та і в школі буває таке, що є декілька діточок з однаковими іменами. Наприклад, декілька Максимів, декілька Оленок, Катрусь. Чи знаєте ви, як називають таких людей? Таких діточок, які мають одинакові імена, називають тезки. Як ми можемо їх розрізняти? Так, за прізвищем, а також за рисами обличчя, манерою одягатись, за голосом. Отже, ім'я – це власна назва людини, яка дається при народженні. У деяких народів малюкові дають відразу ж кілька імен, наприклад, Жан-Клод, Марія Антуанетта, а стародавні слов'яни давали імена, беручи за основу якусь прикмету чи рису характера. Наприклад, неспокійним і неслухняним діткам давали такі імена – Гам, Крикун, добрим і лагідним дітям – Веселик, Добриня, Любим.
Ще називали дітей, пов'язуючи імена з назвами рослин. Наприклад, малинка, ромашка, мальва. Українськими іменами є Віра, Богдан, Борис, Дарина, Володимир, Калина, Людмила, Ярослав, Світлана, Орися. Імена дітям батьки дають з любов'ю, і самі діти повинні любити своє ім'я. Дітки, давайте ми нашій ляльці також дамо ім'я. Я пропоную вам вибрати кожному своє ім'я для нашої ляльки. Отже, діточки, кожен з вас є особливою, важливою, неповторною людиною. Кожного є за що любити і поважати. А зараз я запропоную вам імена, а ви скажете, кому вони належать. Даша, Маша, Тетянка, Оленка, Катруся, Маринка. Кому вони належать? Правильно, дівчаткам. Це дівчачі або жіночі імена. А ось ці: Максим, Сашко, Богдан, Ілля, Роман, Руслан, Микитка, Сергійко. Кому вони належать? Вірно, хлопчикам, це чоловічі імена. Діточки, кожен з вас має право на своє ім'я. Воно неповторне та прекрасне. Мені та ляльці дуже сподобалося, як ви працювали сьогодні на занятті. Я рада, що ви полюбили своє ім'я. Бажаю дорожити ним все життя і прикрашати його добрими ділами.